Так, кабачок я перерізала, вімкнула газ. Тепер буду нарізати цибулю. Цибулю нарізаю четвертинками, отак. І ще раз напополам. Нам подобається ця ікра до любої кар... до картошки, до каші, як самостійне блюдо. Вместо салату. Дуже смачне. Ще потім пізніше я вам покажу, я роблю ікру із е, буряка вінігретного. Тоже дуже смачно, я люблю. І цей. Я знаю, Соня як ходила наша в садочок, їм там ікру таку робили. Називалась вона в їх, е, як же вона називалась? Роза, рожеві щічки. Вона дуже любила таку ікру. Не знаю, чи зараз їсть вона взагалі буряк взагалі. Бо, знаєте, смаки міняються. Як в садочок вона ходила, дуже любила. Так, все, цибульку я перерізала. Ну, поки хай протушиться кабачок. Моркву я тру на, на тертушку. На крупну ось. Хоч і моркву можна теж кубиком, ну, щось я на тертушку, не знаю. А ви як хочете, чи ріжте квадратиками, чи тріть так само, як я. Морква теж дає і колір, і со, со, ну, солодость свою дає. Можна в кінці потім і зелені додати, підтрушечки, чи що у вас є. І буде смакота. Друзі, подивіться, які кольори. Як гарно у казанку. Ще зараз додам туди помідори. Ох і смакота. Осіння палітра. Красний, оранжевий, зелений, жовтий. Дивіться, як гарно. Просто очей не одвести. Так, друзі, рагу моє готове. Близько не при, бо за... ну, телефон запотіє. От така краса в мене вийшла. Додала я вже чесничку. Ай, пахне як смакота. Хай настаюється і будемо тоді в обід його смакувати. Ну, як я казала, знову накопали буряка, гичка, ось буряк чищу, воно кучку буду чистити. Викопала ще сталочку. От, а Вадим коса люцерку воно ласуні.
Трошки люцерка поросла та викосує, буде їй смаколиків. Залишилась одна сталочка, дві і половиночка. На дворі хоч і похолодало, але вітру нема. Хорошо. Спокійно. Так що працюємо далі. Вам не видно, подивіться, який гарний закат. Вживу воно набагато краще. Зараз я піду туди за сінник, бо я собак кормлю. Прийшли тільки що з городу знизу. Подивіться, воно яке красиве небо. Бачите, вже темно кругом, а там оце ж закат. Освіщає сонечко. Ще край неба, горизонт. Як гарно тільки. От, вже геть темно. Диви, камера геть по-другому передає. Геть вже темно, а воно не наче видно на дворі. М, Щось плохо вже фокусує, бачите? Сьогодні вийшла вранці, все біле було, капуста, все біле, все був мороз. Вадим тут розкидав уже гній по городі, той, що ми зараз вивозимо. Бо я не знаю, чи він той будемо вивозити, чи ні. А цей, що зараз вичищаємо, вивозимо і розкидає сразу. Що вдруг приїдуть орать, щоб. Диви, не фокусує, друзі. Остановлюся, тоді фокусує. А як іду, починає плохо знімати. Так, Топік уже їсть, піду кекса нагодую, бо він гавкає. Ласуня вже на зиму почала балуватися. Корови взра- завжди оце восени скачуть, балуються. Де? Геть, бачите, останавливаюсь. А як іду, плохо знімає. Ну ладно, друзі, не буду тоді знімати, бо буде поганий кадр. Так, друзі, добрий вечір. Вибачте, отаке буде відео, бо у нас вимкнули світло. А я ж тільки що собралась, зараз вісім годин, начало дев'ятого. Думаю, піду бігом подою ласуню та буду робити сир. І тут тільки я вийшла на двір, взяла е, цю, взяла відро і раз і вимкнули світло. Заходжу, Вадим каже: "Я ж тобі казав, що вимк". Кажу: "Х- я ж тебе питала, скільки? Там написано, що будуть вимикати світло, а в скільки нема графіків". А я ж думаю, піду подою ласуню та й буду займатися ж сиром. Ну, от Вадим мені зробив павербанку, ну, дві е, ці свічки ці електронні, чи як вони там називаються. От таке в мене буде світло. Значить, що ми? Достала я сирне тісто, порізала його на такі пластини ріжу. Потім з цих пластин ріжу на квадратики. Для чого це робиться? Щоб швидше прогрівалось у воді. Так, зараз ми ввімкнемо воду, хай воно нагрівається. Я поки поріжу сирний згусток.
Вода должна нагріться до сімдесяти градусів. Так що такі, в таких ус- условиях будемо робити сир. А що робити? А сир то робити треба. Його ж не оставиш на завтра. Ну нічого, світло нам тепер, якщо вимкнули, то це часа на два. От. І значить, так, я камеру поки не відключаю. Якщо що, то буде відео сьогодні длинне. Вибачте, будь ласка. Я, у мене був один маленький згусток, а один великий, як ви пам'ятаєте. Цей, звісно, хуже зійшла сироватка, ну нічого. Якось буде. Цей в мене великий. Велике сирне тісто. Ось, бачите, яке. От. Воно плохо ще, ну нічого. Будемо робити. Зараз ми так ножом, бо воно той хорошо дійшов. А цей трошки пристало. Ну нічого. Він великий, я ж не знала, я думала, воно в одне влізе. А воно, ну нічого, все, тут хорошо вже одійшло далі. Трошки дно. Трошки дно. О, все. Це пішло, потім буду стирати, як включу світло. Так, розрізаємо. Отакий він всередині, бачите, з дірочками. Так. Так. Лежить тут. Плохо сироватка ще ушла. Ну нічого. Це не страшно. В общем, я розділяю на кусочки. На такі кусочки, з яких буду робити тоді косички. Так, для приготовления сыру нам надо хлопчатобумажные перчатки одевать под низ и сверху резинові. Одну руку я вже вділа, а другу сир я вже порізала. Це лоточок я приготувала, в якому я буду робити сир.
Щоб по столу не текло. От. Тут ось у мене порізаний в лоточках все. Кругом ось, бачите, порізала я сир на досточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Ну, поки що сім заготовок. Ну, а там побачимо. Може, в якусь прийдеться додати щось. А може, буде і сім. І у е, цю у миску нам треба набрати холодної води. Так, зараз. Зараз п'ятдесят сім градусів. Дойде до шістдесяти. Наберу води. Сюди я ставлю у каструлю друшлак, щоб мені не ловить по всій каструлі наш сир. Я в друшлак, і тоді в друшляки мені удобно робити. Ось такі в нас екстремальні условия. Ну нічого, що ти зробиш? Це таке. Йде війна. Все, все може бути. Можемо взагалі без світу жити. Слава Богу, що є газ. Так, ну що, друзі, зараз я вимкнула камеру, буде вона працювати довго. Так що, бо виключати мені нема коли. Або треба буде знімати перчатку. Так. Ну, доходить вже шістдесят шість, вже можна працювати. У наш друшляк висипаємо одну порцію нашого сиру. От. Ой, диви. Якась чор, чорна цяточка. Так, і опускаємо у воду. Прогріваємо наше зерно і починаємо його м'яти рукою. Воно повинно склеюватися між собою. Прогріватися квадратики і зробиться один цілий комочок. Нам треба добитися, щоб оцих квадратиків не стало, щоб було еластичне сирне тісто. Я зараз одну косичку покажу, щоб довго не знімала камера. От. Ну, одне й те саме показувати нема смислу.
Так, ось о, дивіться. Так. Бачите, воно суцільне зробилося. Нам нужно розм'яти руками, щоб не було ні одного квадратика, щоб воно було еластичне все. Вмочаємо його в гарячу воду і руками отак ось розмінаємо, як тісто. Якщо плохо розмінається, знову його у гарячу воду і розмінаємо. Вода доходить до сімдесяти градусів. Деякі люди є без перчаток, але я не можу, вода дуже гаряча. Так, і оце з цього тіста вже можна робити моцареллу. Ось, бачите, отак раз, шарик. Скатуєте його тоді. І получаються моцарелки. Ну, я не роблю моцареллу, в мене заказів нема на моцареллу. От. Можна палочки сирні робити. Довго купати його теж в кип'ятку не треба, бо потім робимо ось цю дирочку посередині і робимо равномірні. Отак розмінаємо руками. Воно тянеться, ось дивіться, як хорошо вже наше. Розтягуємо. Це ми робимо наші слоїстості, ниточки. Щоб потім за счет цих ниточок воно ж ото таке слоєне получается. Опять опускаємо, если плохо. Воно вже тянеться. Так. І тепер дивимося, яка толщина нам треба для косичок. От. Я ще отак скручую, щоб красиво було. Бачите, яке воно получилося. Так, де тут мій нож? Все хочу попробувати без розрізу косичку робити. Ну, це вже не на камеру. Научусь тоді. Значить, один конець. А що це? Де воно взялося, зараза? Ну, диви. Чіпляється.
Один конець товщий, один товщий. І починаємо заплітати отак косичку. Ой, подождіть. Отак. Ну, в общем, як у вас вийде. От так. От така в нас вийшла косичка. Ось. Ну і далі я буду робити вже сама, бо чи ще зробити одну. Так. Давайте ще одну зробимо. Так, уже лоточок один ми освободили. Це ж скільки посуди. Так. Ставимо гарячу воду. Так, тут у мене зараз воно розбите це. Так, гарячим. Попробую так його соєдинити, щоб воно ніде не тікало. Так, уже охолонуло. Оце ж трошки не вийшла сироватка, рихле. І трошки хуже. Коли воно хороший згусток, тоді все хорошо виходить. А так багато виходить молока. Так, це буде меншенька косичка. Угу. Плохо, бачите, розм'яла. Є грудочки. Плохо розм'ялося.
Так, ну вроде хорошо. Робимо дирочку знову. Ви не представляєте, як мені жарко. В гарячій воді оце ж. Бачите, як тягнеться. Значить, все хорошо. Раз так тянеться. Так. Так. О, це краще получилось. О, отака ось косичка. Так, друзі, ну ось у мене вийшло шість косичок, шість, а не сім, бо одну я розділила, щоб не була дуже мала, бо малі сильно <laughs> важко плести. От, і цей. І я зробила двадцятивідсотковий розсіл сольовий. І зараз зверху ще положу груз, щоб всі косички наші потонули. І на час ми його залишаємо солитися. От така красота у мене вийшла. Хоч і світло, не, світла нема, а нам все нипочом. Ми працюємо. Друзі, отака краса в мене вийшла. Зараз відправляю в холодильник, дуже гарно. Світло нам ввімкнули в началі одинадцятого, зараз без п'яти одинадцять. Я перемила тут на кухні все. Ну, подоїла ласуню, а тоді прийшла, тут навела порядки. Фу, зараз іду. Зараз іду вже в душ і буду відпочивати, бо вже все, сил вже нема ніяких. Дуже дякую вам за коментарі. Дуже мені приємно, що вам сподобалось, сподобались мої відео. Всім, всім, всім дякую. І до зустрічі. На добраніч усім, солодких снів. І до завтра. Пока-пока.